Створивши у медичному коледжі Євроклуб, ми долучилися до участі в проєвропейських проєктах.
Щоб більше дізнатися про Європейський Союз та євроінтеграційні процеси в Україні, поширювати спільні європейські цінності серед молоді.
Завершився проєкт Євроклубів «Будуємо суспільство свободи, безпеки та справедливості», оголошений представництвом Є С в Україні.
В якому євроклубівці медичного коледжу взяли досить активну участь.
Сьогодні ми долучилися до нового проєкту «Навчаємось, навчаємо, прямуємо разом».
В рамках проєкту презентуємо Євро-квест «Наші кроки до Європи» і присвячуємо гру нашим захисникам.
Я сміливо можу сказати, що ви сьогодні ті юні євроінтегратори, які по великому рахунку будуть змінювати нашу країну і будуть будувати те майбутнє, яке ніяк не може подобатись нашому сусіду. Тому що ми будемо сповідувати і сповідуємо ті цінності, які сповідує сьогодні Європа. Це мир, це свобода, це повага до гідності людини. Я пишаюся кожним з вас. Наш новий статус, новий статус України, кандидата щодо вступу до Європейського Союзу, це великий комплімент, це велика довіра, це велике визнання і велика робота. Нам дуже багато ще треба зробити, щоб дійсно стати разом, стати вколо країн Європейського Союзу і стати членом великої європейської родини. Я нам бажаю перемоги, я нам бажаю найшвидшого відновлення нашої України, і я знаю, що це буде країна-казка.
Я щиро дякую всім вам, організаторам. Дякую за публічне ваше ставлення і висвітлення сьогоднішньої вашої позиції. Бо насправді ми єдині, бо насправді ми хочемо жити в своїй країні. І ми прагнемо, щоб всі полонені повернулися додому, до нашої країни. Ми прагнемо, щоб наші воїни, здобувши перемогу, повернулися до своїх домівок, до своїх сімей і в радості, і в щасті будували нашу щасливу країну. Країну мрій, країну сучасну, європейську, ту, про яку ми стільки що чули, як нам говорили колеги із європейських країн. І, власне, саме головне, ту країну, яку ми мріємо і хочемо, щоб вона у нас була. Слава Україні!
Ми всім дякуємо, що ви долучилися до такого прекрасного, потрібного заходу. Я впевнена, що ми не формуємо з вами у нас в серці, в душі і в кожного в житті європейські цінності, ми вже з вами ними живемо. Нульова толерантність, єдність, волевиявлення, повага один до одного і цінність людського життя – це, напевно, одні з самих основних таких європейських цінностей, які ми пропагуємо і якими ми керуємося. Це цінності цивілізованого суспільства, а ми з вами є такими. І запрошую всіх долучитися до флешмобу «Волю жінкам-медикам», волю полоненим і волю всім нашим захисникам, які зараз в трудних, складних обставинах.
Нас розділили кілометри країн, почав війну, як сотень чорних руїн, розбите серце, чути плач людей, або почуйте ви дітей, все буде Україна, це моя земля, відправимо ласті до руського корабля, відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля, відправимо ласті до руського корабля, відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Єдності віра і кроки вперед, нам не страшні жахливі букви З. Свобода слова та сильні солдати будуть на варті стояти.